Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Покажу вам, що є цікавого по акційних цінах цих два дні 18 та 19 листопада. Знижка мінус 50% від повної вартості на засоби для догляду за обличчям від Lirene та Under 20. Хто користується цими торговими марками, звертайте увагу, бо крім знижок, бачите, є по 129 гривень крема, ще діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто ви обираєте 3 товари із цієї категорії догляду за обличчям, і та одиниця із трьох, яка дешевша по вартості, піде вам в чек за 10 копійок. Досить непогана пропозиція. А якщо маєте бонуси, то ще можна оплатити трохи бонусами. Це взагалі супер варіант. І знижка, і 1 плюс 1 дорівнює 3, і частина бонусами. Дивіться, є ще навіть BB крем з SPF захистом від Lirene. Ціна 159 гривень, 30 мл об'єм. Є із вітамінами по 114 гривень гель для умивання обличчя, тонер 114. Є також серії із вітаміном С та Е. Пінка для вмивання 164 гривні, крем 186. Гарна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усе тверде мило поштучно та великими упаковками по декілька штук. Покажу вам акційні від Dove 55 гривень та 50 копійок. Вага 135 грамів. Є і з кокосом, і квіткові аромати, і з огірком та класичний варіант. Менші не акційні 48,50. Від Шик мило 10 гривень та 50 копійок. 37 гривень та 50 копійок мило Дору. Таке більше. Нівея 42 гривні та 32 копійки. Сейкер неакційний по 35. Редіс мило по 12 та 14 гривень. Воно є менше та більше. Мило Тіамо, квітковий аромат, ціна 24 гривні. Хтось вже до нього добирався, мабуть, хотів хтось понюхати. Мило Дуру, набір із 4 штук, 80 гривень. Мило Креншарм в упаковці 5 штук, ціна 45,50.
53 гривні та 50 копійок мило. Шик ось таке яблучне. 3 штуки в упаковці. Мило Дуру 2 штуки. Є ще з алоє, ціна 64,50. Палмолів 128 гривень 4 мила. Дуру 116 гривень 3 штуки. Кешбек на хну та басму. 80% від вартості повернеться вам на картку. Вони є на окремому такому знімному, так скажемо, стелажі. Знаю, що хною не лише фарбують волосся, а і укріплюють. Але я, чесно кажучи, не знаю, як це робиться. Завжди страшно, щоб не пофарбувати, знаєте, волосся не в той відтінок. Бачите, є ще й кольорові такі. 1 плюс 1 дорівнює 3 на увесь кухонний текстиль. Можна обирати 3 одиниці, та яка дешевша піде в подарунок. Такі прихватки, одна штука за 50 гривень. А є набір, прихватка та рукавичка, і ціна такого набору 70 гривень. Гарна знижка, покажу вам поближче. Ось такий варіант. Так, рушнички теж є різних цін, дорожчі 70 гривень, дешевші по 50 і по 40 гривень ось такі. Ці супер м'які, дуже гарно по колу прошиті, ціна 50 гривень. Не обов'язково брати однакові, можна брати різні. Також в цю категорію входять і підставки під гаряче, такі, знаєте, для сервірування столу. Так, ось такі є щось цікавеньке, новеньке. Ціна 90 гривень. Такі більш класичніші варіанти по 50. Перепрошую, не 90, а 80. Ця новинка. Бамбукові серветки теж є з цією акцією 2 дорівнює 3. Знижка 40% від цінничка на туалетний папір Зева Делюкс аромат персик. Трьохшаровий 4 рулони. Як бачите, цінничка ще не встигли змінити, але акція є. Знижка 40% на змінні блоки для унітазу Бреф. Поштучні, ті, в яких є одна ось ця пластинка вагою 50 грамів. Ціна 50 гривень і такі гелеві по 55 гривень. Судячи по всьому, то ж тут теж ще не встигли змінити цінник.
На другу одиницю знижка всі спреї для догляду за взуттям. Від Silver фарба є в різних кольорах. Це для замші та нубука. Чорна, коричнева, безбарвна та темно-синя. Ціна 120 гривень. А якщо берете зразу дві упаковки, то одна 120, а інша піде за 60 гривень. Від Schwarz 119 гривень фарба для взуття. Гарна пропозиція, кешбек 80% від вартості на засоби для інтимної гігієни. Якщо би хто питав, я б рекомендувала лактацит. <laughs> 195 гривень менші упаковки, а більше 289. Тут аж 400 мл об'єм. Від Нівеї 189, Термомет 112, такий варіант 143, Біо 106 гривень. Такий варіант 69,30, Family Doctor 64 та 52 гривні. Зелена аптека 64, Лінджері по акційній ціні 57 гривень. Літо 33 гривні та 50 копійок, Омбрела 26,80. Нарахується кешбек і можна буде його списати вже завтра і впродовж 21 дня. Ще побачила один стелаж, хочу вам показати. Є по акції знижка 20 гривень такі рушнички, і теж, якщо берете два, третій в подарунок. Підставки для просушування посуду по 50 гривень. Так, це, мабуть, сюди попало із іншої категорії, але теж звертайте увагу, це є класні рушнички, відривні, багаторазові, можна витерти, викрутити і користуватись ще. І такі антиковзаючі килимки по 20 гривень. Два берете, третій в подарунок. Це є Твоя п'ятниця акція, вона діє аж до 2 грудня на сухі шампуні Батіст. Знижка на другу одиницю 50%. По 264 гривні не акційні, а от акційні 367 гривень. Цікаво, правда, не акційні є дешевші. Такі цікаві нові резиночки, заколочки для дівчаток. Щось цікаве нове. Ціна 50 гривень. Акція 2 дорівнює 4 на усю декоративну косметику від LCF. Обирайте із цієї косметики будь-яких 4 одиниці, що дешевше в подарунок. І якщо наберете на 100 гривень від цієї косметики, то отримуєте в подарунок маркер для брів. Його видадуть вам на касі.
І акція 1 дорівнює 2 на декоративну косметику Хані Бані для дівчаток. Є теж акційні пропозиції бальзаму по 50 гривень. Такий варіант 95 гривень. Хтось вже добирався, переставив. Є для манікюру, є бальзами для губ. Бачите, по 60 гривень набори. Такий бальзамчик у вигляді цукерки 70 гривень. Такий цілий набір для створення манікюру. До речі, тут лаки на водяній основі і знімаються вони такою плівочкою. Ціна 179 гривень, знаєте, похожої на клей. Так, і навіть є адвент-календарі. Загадковий мейкапчик. Так, ціна 249 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3 на декоративну косметику Glenb. Теж тут великий асортимент, не тільки для обличчя декоративна косметика, а і для нігтів, гель-лаки, бази, топи. До речі, мій манікюр теж зроблений цими кольоровими гель-лаками від Glenb. Знижка на парфумерію Антоніо Бандерас та й не тільки. Жіночі аромати. Такий золотий ключик 749 гривень за 80 мл. Queen теж по акції, Blue ціла серія жіноча, акційна ціна і чоловічі, звісно. Blue Seduction 200 мл 969, King та Black. Дивіться, який цікавий зимовий декор. Працює від батарейок. Вони такі плоскі, <laughs> є в двох кольорах. І ціна 80 гривень. Тут ще є і кульки, дрібніші, більші. Асортимент великий, може вам згодом покажу. Дякую вам за перегляд, бажаю гарних вигідних покупок та гарного продуктивного тижня. До зустрічі!